Не відступай до перемоги.
Запахло смаженим або мовчати більше не буду. Екс-нардеп Олег Ляшко сьогодні реагує на слова снайперки Євгенії Емеральд про домашнє насильство з боку екс-чоловіка Євгена Степанюка, який є охоронцем політика. На своїй сторінці в Інстаграм Ляшко пише, що всі ці звинувачення безглузді, брехливі і замовні. До ютуб-каналу Ростислав Продакшн також звернувся Скиба Петро Павлович, полковник третьої О М Б Р Збройних сил України, в якій проходять військову службу серед інших військовослужбовці Ляшко Олег і Євгеній Степанюк.
І командир шістдесят.
Що сказав полковник? І як відповів на закиди екс-військової Євгенії Емеральд щодо того, що Степанюк насправді не служить на фронті, перебуває у Києві і отримує найвищу зарплату військовослужбовця. Але спочатку про таке.
Вчора журналіст Денис Кошельник виклав відео, на якому колишній народний депутат Олег Ляшко в компанії свого охоронця Євгена Степанюка і ще третьої особи проводять дуже-дуже комфортно дозвілля.
Після цього скандального відео, де Ляшко разом зі Степанюком співають у барі російською мовою, екс-нардеп вирішив відповісти Євгенії Емеральд, поліцейський у декреті.
Ні, це відео знято в період повномасштабної війни. І як доказ того, третя особа, яка в компанії Ляшка і його охоронця, є Руслан Мазовецький. Що пишуть про нього засоби масової інформації? Начальнику Чугуївського районного терцентру комплектування та соціальної підтримки Руслану Мазовецькому, якого підозрюють у підробці документів, щоб допомогти чоловікам призовного віку уникнути мобілізації, обрали запобіжний захід. Е, тепер запитання. Якщо людина таким займалася, тобто фальсифікацією документів, скажіть мені, будь ласка, а чи міг він посприяти у фальсифікації документів Олегу Ляшку і його охоронцю Євгену Степанюку, що буцімто вони беруть участь в боях, що вони знаходяться на нулю?
Однак командир шістдесят третьої О М Б Р З С У Петро Скиба, а також Олег Ляшко заперечують це і звинувачують Євгенію Емеральд у тому, що вона виносить на загал безглузді, брехливі та замовні звинувачення. І що зараз створюється замовна кампанія проти Ляшка, Степанюка та Збройних сил України, власне, де вони проходять службу. Наша бригада зараз захищає Україну на одному з найгарячіших напрямків – Кремінському, щодня даючи відсіч російським окупантам, пише полковник Петро Скиба. У мене, як командира бригади, немає жодних зауважень до військовослужбовців Ляшка Олега і Степанюка Євгенія. Вони, як і всі інші військовослужбовці нашої бригади, виконують бойові завдання згідно з бойовими розпорядженнями командирів і роблять все для перемоги України над росіянами.
Однак поліцейська в декреті Євгенія Емеральд сьогодні.
Теж виходить на зв'язок і е, заявляє у зворотньому. Кому вірити, вирішуєте ви.
Я знаю підрозділ, де наче вони числяться. До речі, хлопці з цього підрозділу мені писали, що щось вони, вони дійсно на нулі, до речі, саме хлопці. Ось, але щось вони там пана Олега Валерійовича Степанюка що жодного разу не бачили.
Однак екс-нардеп Олег Ляшко стверджує, що він солдат Збройних сил України і заперечує усі закиди від Євгенії. На фронті я добре зрозумів одне – життя занадто коротке, тому не витрачаю свій час, щоб коментувати чи спростовувати безглузді, брехливі та замовні звинувачення.
Емеральд.
Час розставить все на свої місця і кожному дасть оцінку. Немає нічого важливішого за перемогу України. Тому як солдат Збройних сил України я роблю все для цього і вас закликаю. Усе інше – дріб'язок, не вартий уваги.
Мій чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше шести років і продовжує їм являтися і на фронті.
Ми йдемо зараз до прокуратури, будемо боротися. Адвокат забезпечений для Євгена, бо тут треба проти фальсифікації треба дуже сильно боротися. І ми будемо це робити за кожного члена нашої команди.
Фронті у військових є власні охоронці?
В деяких так.
На чиєму боці правда, вирішить уже Міноборони України, адже вони розпочали розслідування проти Євгена Степанюка. Про це заявив Іларіон Павлюк. Зараз Міноборони перевіряють, чи отримав він незаконно бойові виплати, не перебуваючи на фронті. Матеріали не оприлюднюються, поки триває службове розслідування.
Не відступай, правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила.
Про гучне весілля на фронті Емеральд і Степанюка гуділа уся Україна. Зараз скандальне і гучне розлучення. Найгірше, звичайно, буде донечці, тому що вони її можуть травмувати. Але я сподіваюся, що цей скандал якнайшвидше закінчиться і вирішиться у правовій площині, адже були заяви від Євгенії про домашнє насилля, були опубліковані також докази цього. Далі вже справа за юристами та правовою системою. Щодо Євгенія, то я розповідав в попередньому етері, що йому було інкриміновано декілька справ за його правопорушення. Давайте пригадаємо і підтримайте цей етер вподобаннями, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати сповіщення, включайте дзвінок.
Тоді охоронця взяли на поруки.
Я дякую своїм колегам, усім, хто виявили бажання і взяли на поруки мого помічника, не давши можливості ув'язнити його.
Раніше ЗМІ повідомляли, що охоронець Ляшка погрожував пістолетом під час дорожнього конфлікту. Про це повідомила у дві тисячі двадцятому році користувачка у Фейсбуці під ім'ям Еліс Кул. У неділю сьомого червня двадцятого року у Києві на вулиці Заболотного охоронець Ляшка підрізав інший автомобіль, а опісля почав погрожувати пістолетом. Вона опублікувала відео інциденту, на якому видно, як обидва водії розмовляють, а потім один із чоловіків, помітивши зйомку, дістає з пояса пістолет. Чоловіка впізнали як Євгена Степанюка, охоронця Олега Ляшка.
Я говорил, что ты так ездишь? Он мне говорил, да я ж тебя учу, как надо правильно ездить. Видишь, я типа спешу. Он мне сказал, я тебе сейчас колеса прострелю. Там. Ну и в этот момент достал э, пистолет.
Інший учасник конфлікту Євген Степанюк, охоронець колишнього нардепа Олега Ляшка, коментував його на своїй сторінці.
Мені погрожували ножем. Скрізь є камери і певен, що вони зафіксували те, що мені напередодні погрожували ножем. Сподіваюсь, можна буде ідентифікувати також звук, щоб було чутно, що каже цей зловмисник.
Скандал з Євгеном Степанюком стався після того, як він накинувся на нардепа Андрія Геруса в аеропорту Бориспіль. Це було знято все на відеозйомку. Тоді Євгена Степанюка взяли на поруки, а Ляшко дякував усім причетним до його звільнення.
Я дякую своїм колегам, усім, хто виявили бажання і взяли на поруки мого помічника, не давши можливості ув'язнити його. Учора Шевченківський районний суд міста Києва зобов'язав, прийняв рішення і зобов'язав Службу безпеки України зареєструвати кримінальне провадження за фактом державної зради проти народного депутата України, слуги народу Андрія Геруса.
Історія, яка починалася так красиво, сьогодні закінчується так жахливо. Які будуть висновки, я думаю, кожен проаналізує та зробить для себе. З жінкою, звичайно, поводитись так не можна, як це робив Степанюк, хоча його голос ми ще досі не почули, чому і за що він це робив. Однак Євгенія пішла навіть на детектор брехні, аби виправдатися у його звинуваченнях.
От яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Ось, я не знала, хто буде. Тому це оточення мого чоловіка. Ось, і так воно все відбулося в природному для нас середовищі військовому.
Мгм. Чи були якісь тоді подарунки, я не знаю, які взагалі могли бути подарунки? Привітання, чи квіти, чи щось особливе?
Привітання, квіти, гроші теж трошки нам подарували.
Ну, а потім підписників.
І Ляшко щось подарував чи не подарував?
Що?
Ляшко щось подарував?
Так, Ляшко зробив дуже добрий грошовий подарунок для майбутньої сім'ї.
Гроші не пахнуть для багатьох політиків. Брудна це справа політика. Жах просто, що відбувається. Але якби тоді Євгенія знала, що буде відбуватися у шлюбі зі Степанюком, то вона би ще, мабуть, тричі відхрестилася. Але зроблено, що зроблено. Також нагадаю, що Степанюку був обраний запобіжний захід після того, як він побив нардепа Геруса. Цей захід запобіжний він порушив, адже втрапив оце скандал з пістолетом і погрозами іншому водію. Йому світило взагалі до семи років ув'язнення, але він, як то кажуть, зміг вийти чистим з води. Сьогодні ж Євгенія Емеральд заявила, що подала до суду усі погрози і заяви, які робив проти неї та проти доньки її чоловік.
Свідчить про те, що людина не виконує умови запобіжного заходу. Наступний йде або арешт, ну, взяття під варту, або застава.
Познайомитися і висловив просто повагу до мене як до жінки військової, зазначив, що він теж військовий. І якось так зав'язалася в нас розмова. Я, знаєте, декілька днів тому її перечитала. Я так сміялася, думаю, боже, які соплі. І от як я на це все повелася. Але на той момент просто мені це по-жіночому цього не вистачало. Ми так мило спілкувалися, так прям, ну я не знаю, дуже було цікаво читати.
Мгм. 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 Тобто ви познайомилися перший раз, ну, тобто в соціальних мережах, так, переписка?
Ось, і так, в Інстаграмі, все це банально, в Інстаграмі, так, вже весь...
Ого. А, ні, в "Інстаграмі". А я я ж думав, що ви там разом служили і так і там і познайомилися.
Ні.
Цього Ага, окей.
Ми служили в різних підрозділах, на різних фронтових зонах, тому у нас це все відбулося дистанційно.
Мгм.
У мене є навіть скрін фотографії нашої першої відеорозмови. Ну, ми якось так зразу почали спілкуватися, ніби давно один одного знаємо.
Мгм.
Я потім подзвонила мамі і кажу: мам, ти, ну, мабуть, це буде дивно звучати, але мені здається, я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Так. Мгм. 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 Вау! І декілька слів про Євгена. Звідки він родом? А, там він військовий, то це його кар'єра, чи він вступив зараз, е, от після повномасштабного вторгнення?
А, так, він, ну, останні дванадцять років проживає, працює в Києві, сам родом з Житомирської області, Новоград-Волинський, це рідне місто е, Лесі Українки, таке невеличке містечко.
Мгм.
А, до повномасштабного вторгнення він не був військовим, тобто в нього не було військового досвіду, але він був військовозобов'язаний. Звісно, він пішов на фронт майже одразу, як і я.
Є дуже багато відео, фотоматеріалів продатованих, що людина перебувала весь час в Києві, незважаючи Незважаючи на те, що вона отримує найвищу зарплатню З С У.
Ось, ну, наскільки я знаю, перші місяці він був виключно в Київській області. Ось, вже далі там почалися інші міста. Чесно, не буду казати, бо можу щось наплутати.
Також буквально щойно стало відомо, що колишня дружина Євгена Степанюка Анна Степанюк звинуватила колишнього чоловіка. Вони мають, до речі, спільного сина, йому зараз тринадцять років. Вона сьогодні звинувачує також його у домашньому насиллю і пише: «Я також стала жертвою домашнього насилля зі сторони Євгена. Абсолютно всі історії та слова Євгенії Емеральд, які прозвучали під час її великої сповіді, були і в моєму житті. На жаль, мені не вистачило сили та медійної підтримки, щоб розповісти усьому світу, яка це людина. Я не змогла застерегти його майбутніх жертв від постійного психологічного тиску та знущань. Але це змогла зробити Євгенія. І я дуже пишаюся такими жінками, тими, хто не мовчить і пояснює, що не існує ніяких виправдань тиранії та погрозам. Я готова говорити, відповідати на запитання та всіляко підтримувати Євгенію Емеральд у її боротьбі за власну честь. Друзі, я сподіваюся, що Євген Степанюк відповість перед законом, і те, що він робив з жінками, це неприпустимо.
Та безпеку.
Дякую, що дивилися. Поширюйте цей етер, аби Україна дізналася про Степанюка, Ляшка та інших персон.
Він при владі, а мене, моїх помічників за те, що ми боремося за українські робочі місця, за українську економіку, за зарплати для українців, для цих достойних, мужніх людей. Нас за це судять. Тому я звертаюся до влади, е, якщо е, вони хочуть зробити мені подарунок у мій день народження, нехай вони Геруса експортують кудись чи на американський ринок, чи на європейські ринки, щоб він знищив там їхнє виробництво, щоб ми могли продавати свою продукцію туди.
Як казав мій прадід, хто із Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи неволя, пам'ятай, ти партизан.